Добрий день, діточки! Сьогодні наше заняття на тему Різдвяний святий вечір. А яка зараз пора року? Зараз пора року зима. Чи подобається вам зима і чому? Так, зима подобається, тому що вона сніжна, весела, радісна, морозна. А які зимові народні свята ви знаєте? Ми знаємо свята Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Святе Водохреща. А яке свято до нас наближається? До нас наближається свято Різдво. А чи ви знаєте, чому це свято називається Різдво? Ось послухайте історію про Різдво, що розказав Різдвяний ангел. Приближалось Різдво, за вікнами кружляли маленькі пухнасті сніжинки. А в хаті відчувався смачний аромат куті та вареників. Мама завершувала приготування на кухні, а маленький Іванко читав ніч перед Різдвом. Як бачимо, цього року Іванко вирішив як слід приготуватися до Різдва, запланувавши прочитати чим побільше книг про це свято, а також переглянути багато тематичних фільмів. Йому дуже хотілося дізнатися, що саме ми святкуємо в цей день. Однак свято наближалося, а таємниця залишалася нерозгаданою. Хлопчик засумував і відклав книгу. Раптом його погляд зупинився на невеличкій ялинковій прикрасі. Це був красивий ангел, що тримав у руках зірку. Ось кому точно відома справжня історія Різдва Христового. Для дітей важливо вірити в чудеса. Тому Іванко сказав ці слова майже на повному серйозі, хоча потім сам засміявся зі своєї наївності. Яким же було його здивування, коли маленький ангел іграшковий відповів йому: «Звісно, знаю, адже саме я запалював яскраву різдвяну зірку, що розповіла світу про народження Спасителя». «Чиє народження?» – перепитав здивований хлопчик. Він з усіх сил намагався переконати себе, що все, що відбувається, йому просто сниться. Адже відколи це ялинкові іграшки вміють розмовляти? Але його добре та ніжне серце підказувало йому слухатись до слів маленького ангела та повірити у казку, а Різдво.
Якщо цікаво, продовжив ангелик, я поділюся цією захоплюючою історією з тобою. Звісно, я так мріяв дізнатися, що ж відбувалося у ніч перед Різдвом. Чому це свято таке особливе? Вигукнув Іванко, зовсім забувши, що ще мить назад він сумнівався в реальності того, що відбувається. Тоді вмощуйся зручненько <clears throat> і слухай. Це було багато-багато років тому, більше ніж дві тисячі. Людям у ті часи жилося важко, тому вони вірили, що одного разу на землю прийде Спаситель, який зуміє змінити їхнє життя на краще та визволити з неволі. І ось цей день настав. Тоді я ще був зовсім маленьким ангеликом і мало що розумів, але зате добре запам'ятав ту знаменну ніч. Ці ангели, що живуть на небі, дуже переживали та готувалися до чогось грандіозного. А мені доручили всього лиш запалити зірку. Спочатку я засумував, адже в цьому не було нічого цікавого. Зірки я запалював кожної ночі, великі і маленькі. Але тоді старший ангел пояснив, що це буде незвичайна зірка. Саме вона повинна звістити світ про народження Месії. Після того, як на небі засіяла надзвичайної ясності зірка, ангельський хор спустився на землю і почав співати пісню, що звеличували народження Спасителя світу. Я з непереборною цікавістю пробрався наперед, щоб теж побачити цього сміливого героя, що зібрався врятувати весь світ. Яким же було моє здивування, коли перед моїми очима опинився не великий палац і не лицар на білому коні, а невеличкі ясла з маленькою дитиною. Я знов засумував, коли старші ангели пояснили мені, що цієї ночі народилась не просто дитина, а Бог Ісус Христос, надія всіх людей на краще життя, справедливість і перемогу добра та любові. Іванка був дуже щасливий. Тепер він знав, що святкують кожного Різдва. А ви знаєте? Так, ми святкуємо народження Спасителя, Бога Ісуса Христа.
У це свято духовна радість обіймає кожного з нас, бо цей день незвичайний. Ми вітаємо один одного щирими і сповненими радості привітаннями. Христос рождається, слава Богу, бо народився Син Ісус Христос. Свята увечері шостого січня сім'ї готують вечерю з дванадцяти пісних страв, головна з-поміж яких солодка кутя. Вечеряти снідають, коли зійде перша зірка, вітаючи один одного словами. Христос рождається! У ці дні люди ходять один до одного в гості та діляться радістю, співаючи колядки. Ось послухайте таку колядку різдвяну.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Добрий
Ось як радісна колядка. А яке ж у нас з вами Різдво? Воно святкове, тому що ми ходимо один до одного в гості, готуємо подарунки, несемо нашим хрещеним батькам вечері. Ще воно святе, тому що в цей день народився святий Бог Ісус Христос. А ще воно чудове, тому що в цей день здійснюється багато-багато чудес. Ще Різдво смачне, тому що ми готуємо багато смачних страв. І головну страву різдвяну – це кутя. Ще Різдво родинне, бо збирається вся родина за столом. І дідусі, і бабусі, і батьки, і онуки, і діточки, і вітають друг друга один одного зі святом. Христос народжується. Так, ще у нас Різдво веселе, тому що ми співаємо колядки, щедрівки, вітаємо один одного, граємось. Нам дуже весело у цей різдвяний день.
А зараз, діточки, давайте з вами спробуємо вивчити віршик про Різдво. І так, дивимось на першу картинку. Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці калини гойдається, діти все ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають. Янголи землю зі святом вітають, разом з дітьми колядки співають. А коли землю всю ніч огортає, янголи в небі ще довго співають. Так, давайте ще раз повторимо цей віршик зі мною. Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці калини гойдається, діти все ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають. Янголи землю зі святом вітають, разом з дітьми колядки співають. А коли землю всю ніч огортає, янголи в небі ще довго співають. Так, добре, повторіть ще раз цей віршик зі своїми батьками, вивчите його та розкажіть своїм хрещеним батькам. Зараз зробимо з вами гімнастику для наших очей. Так. Рухаємо нашими оченятами вправо. Вниз. Ведемо по колу. В іншу сторону. Закрили оченята. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Так, а зараз покліпаємо оченятами разом з зірочкою десять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ось наш Ісус Христос, Син Божий. Так, наше заняття закінчилось, діточки. Я бажаю вам веселого Різдва, бажаю вам мира, щастя, любові. <clears throat> Хай вам буде весело, тепло і затишно. До побачення!